Хейлі Бібер продала косметичний бренд. Кріс Дженнер розкрила ім'я голлівудського пластичного хірурга, який зараз омолоджує Голлівуд. Ліндсі Лохан спростувала чутки про пластичні операції. Демі Ловато вийшла заміж. Поговоримо про драму ютюберки The Wizard Liz, яка повідомила, що її наречений зрадив її у той час, коли вона перебуває на четвертому місяці вагітності. Кайлі Дженнер не хоче, щоб Тімоті знімався у інтимних сценах, та кого обрали на ролі Гаррі, Рона і Герміони у новому серіалі про Гаррі Поттера. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це надзвичайно сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Останнім часом ходили чутки, що Хейлі шукає покупця для свого бренду The Rhode. Багато хто сумнівався, що Rhode можна оцінити у один мільярд доларів, але вчора косметична компанія E L F оголосила про покупку саме за цю суму. Сума угоди складає шістсот мільйонів доларів готівкою, двісті мільйонів у вигляді акцій E L F Beauty і також додаткові двісті мільйонів, які можуть бути виплачені протягом трьох років за умови досягнення певних фінансових показників. Цитата: «Вони підтримують засновників і хочуть допомогти просунути їхнє бачення», сказала Хейлі у інтерв'ю дабл ю дабл ю ді. В рамках угоди Хейлі Бібер займе посаду креативного директора Rhode та керівника відділу інновацій, куруючи креативною лінією інновації продуктів і маркетинг, а також виступатиме як стратегічний радник об'єднаних компаній, що дозволить зберегти унікальний стиль та філософію бренду. Бренду Хейлі виповнилося всього три роки, поки що він продається тільки на сайті компанії. За фінансовий рік, який завершився тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, бренд досяг двісті дванадцять мільйонів чистих продажів. Після угоди планується розширення присутності бренду у магазинах Sephora у Сполучених Штатах Америки та Великобританії до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Хейлі поділилася цією новиною у Інстаграмі, висловивши захоплення новим партнерством і майбутніми можливостями для глобального зростання її бренду. Джастін підтримав Хейлі, опублікувавши спільні фото і поділившись інформацією від Хейлі. Нагадаю, що бренд Rhode дуже відомий своїми продуктами для догляду за шкірою. Бренд швидко здобув популярність завдяки мінімалістичному підходу і акценту на glazed skin ефекту, який став візитівкою Хейлі. Щодо покупця, то ця компанія заснована у дві тисячі четвертому році, штаб-квартира у Окленді в Каліфорнії. Їхня продукція продається у сімнадцяти країнах світу, включаючи магазини Target, Walmart та інші. Спеціалізуються саме на косметиці, засобах для догляду за шкірою та іншими б'юті-продуктами. Ось так. Ну що ж, вітаємо. Подивимося, як ця купівля бренду відобразиться на продажах лінійки Rhode. Ну все, Марія Грація К'юрі офіційно залишила посаду креативного директора Dior. Вона працювала на цій посаді останні дев'ять років. Останнім часом її багато критикували за одноманітність і нудні колекції. Очікується, що на її місце призначать Джонатана Андерсона. Поки користувачі інтернету дивуються вдалим пластичним операціям Ліндсі Логан, вона сама в новому інтерв'ю для американського Elle стверджує, що нічого подібного не робила. Ліндсі недавно коментувала чутки про пластичні операції, зокрема про підтяжку обличчя, які з'явилися після її помітного оновлення зовнішності. У розмові із інтерв'юєром із команди Elle акторка з гумором відповіла на ці припущення. Коли? З яким часом? Де? <laughs> Її публіцист також висловив обурення з приводу подібних спекуляцій, зазначивши, що це несправедливо, коли жінок критикують за зміни у зовнішності, навіть якщо вони пов'язані зі здоровим способом життя. Все ж таки Ліндсі приписує своє сяяння не хірургічним втручанням, а поєднанням здорового способу життя та догляду за шкірою. Ліндсі стверджує, що ранок у неї починається із соку, який включає моркву, імбир, лимон, яблуко та оливкову олію. Обов'язковою є протягом дня гідратація, тобто вона постійно п'є воду з насінням чіа, зелений чай, лимонний сік. Щодо харчування, то Ліндсі каже, що вона їсть мариновані буряки, які вона додає майже до всіх страв. Щодо догляду за шкірою, то Ліндсі каже, що вмивається крижаною водою, також вона використовує спеціальні сироватки, патчі під очі та не цурається лазерних процедур, таких як Morpheus вісім. Відносно косметичних процедур вона відкрито зізнається у використанні ботоксу і філерів, але щодо пластичних операцій каже, що нічого подібного вона не робила. Також Ліндсі зазначила, що після народження сина Луая у дві тисячі двадцять третьому році її шкіра стала більш чутливою, що спонукало її до змін у погляді та харчуванні. Саме тому вона почала здавати аналізи крові, щоб дізнатися, чи є у неї алергія на якісь продукти, щоб виключити все алергенне зі свого життя, після чого шкіра почала змінюватися. Ліндсі заперечує будь-які хірургічні втручання, приписуючи свій оновлений вигляд саме здоровому способу життя та нехірургічним процедурам. Вона закликає також ігнорувати критику, зосередитися на самопочутті та догляді за собою. Та сама журналістка, яка брала в неї інтерв'ю, буквально дивилася на відео на шкіру Ліндсі і заявила, що акторка виглядає приголомшливо і дійсно у неї шкіра мрії. Ще Ліндсі натякнула, що готує до випуску власний бренд косметики для обличчя. Ну що ж, і поки Ліндсі мовчить, секрет золотих рук Голлівуду, які омолоджують селебріті, розкрила Кріс Дженнер. Я думаю, що ви бачили світлини і те, як зараз виглядає неймовірно, просто неперевершено на свій вік Кріс Дженнер. Мамаджер підтвердила через своїх представників, що вона зробила пластику, причому деякі хірурги хотіли привласнити собі всі лаври, але, можливо, саме тому представники Кріс чітко заявили, цитата, «Ми можемо підтвердити, що доктор Steven Levine виконав нещодавно пластику для Кріс Дженнер». Steven Levine – це саме той пластичний хірург, який зробив нове обличчя для Ліндсі, для Демі Мур, Бреда Піта, в тому числі, скоріш за все, це Донателла Версаче та ряд інших жінок. Ніхто не знає, що саме робить цей пластичний хірург, але йому вдається зробити саме природне обличчя. Плюс всі люди кажуть, що після його операції шкіра саме світиться і виглядає молодою, а не просто натягується. Поки що ніхто не може повторити цей ефект, принаймні так пишуть. Пишуть також, що він робить ефект шкіри дельфіна, якось так це називається, dolphin effect. Steven Levine – це сертифікований пластичний хірург із Нью-Йорка, відомий своєю майстерністю у створенні природного вигляду після хірургічних втручань. Він спеціалізується на процедурах для обличчя, грудей, тіла, включаючи підтяжку обличчя, блефаропластику, ринопластику та інші процедури. Його клієнтами є багато знаменитостей, хоча він рідко розкриває їхні імена. Операція Кріс орієнтовно вийшла за даними інсайдерів двісті тисяч доларів. Хоча Кріс Дженнер не розкривала конкретні деталі, експерти також припускають, що вона пройшла СМАС підтяжку обличчя і глибоку підтяжку шиї. Ці методи спрямовані на досягнення молодшого вигляду без надмірної натягнутості шкіри. Після операції Кріс з'явилася на публіці з оновленим виглядом. Якщо ви бачили її фотографії у Парижі, то це щось неймовірно. Звісно, фотографії Кріс Дженнер викликали захоплення і обговорення, бурхливі обговорення в соціальних мережах, а деякі користувачі відзначили схожість її нового образу з доньками, особливо з Кім Кардаш'ян, комусь вона більше схожа на Кендал, на кого більше схожа Кріс Дженнер зараз із родини Кардаш'ян для вас, на вашу думку. Проте були, звісно ж, і критики, які звинуватили її у надмірному використанні фотошопу у Інстаграм. Нагадаю, що Кріс Дженнер і раніше відкрито говорила про те, що вона робить, не нехтує косметичними процедурами, що вона робить ботокс, філери, також попередні підтяжки обличчя. Ну а те, що Кріс зараз звернулася до цього пластичного хірурга Стівена Левіна, підкреслює все-таки прагнення зберегти більш природний та естетичний результат. Дуже відвертою цього тижня також була і Крісі Тейген. Спочатку вона показала фотографію себе на лікарняному ліжку з перев'язаним обличчям, а потім вона вже зробила пояснення, що вона просто робила операцію із опускання лінії росту волосся, оскільки, за її словами, у неї дуже сильно випало волосся після пологів, і це ніяк не відновлюється. Ну а всі її виходи на червоних килимових доріжках – це перуки. І не можу, звісно, не звернути вашу увагу на перетворення Демі Ловато. Її зміни вражають, фанати по-різному реагують на зміни Демі. Протягом двох років Демі схудла, зменшивши свою вагу з вісімдесяти двох до п'ятдесяти восьми кілограмів. Вона підкреслює, що це було результатом самопізнання, зцілення, самоповаги, а не лише фізичних змін. Проте фанати припускають, що її схуднення може бути пов'язане із використанням Оземпіку, проте Демі не підтверджувала офіційного використання цього препарату. У дві тисячі двадцять п'ятому році Демі з'явилася на публіці з дуже помітно зміненими рисами обличчя, що спричиняє також чутки про можливі пластичні операції, тому що багато хто вважає, що Демі просто не впізнати. Експерти вважають, що зміни, візуальні зміни обличчя Демі Ловато можуть бути результатом використання косметичних ін'єкцій, таких як Ксеомін, а також фільтрів у соціальних мережах. Плюс давайте не забувати про освітлення, макіяж. Сама ж Демі відкрито говорить про використання косметичних процедур для підтримки впевненості в собі, для нормалізації у таких практик серед громадськості. Демі Ловато зараз виглядає розкішно. Проте фанати вважають, що всі ці втручання привели не до потрібного ефекту краси, на який вона розраховувала, а скоріше до вигляду зловісної людини. Фанати Демі Ловато стверджують, що це вже не Демі, що вона стала іншою людиною, ставлячи під сумнів слова знаменитості про себе, бо коли є гроші, вони собі роблять те, чого хочуть, а звичайне прийняття, прийняття свого тіла, своїх недоліків, то це вже стратегія для бідних. Ось такий дисонанс. Проте Демі продовжує відкрито ділитися своїм досвідом, вона надихає і інших на шлях прийняття себе. І, звісно, хочу привітати Демі з тим, що вона офіційно вийшла заміж двадцять п'ятого травня. Вони одружилися із канадським співаком і автором пісень Джорданом Луцом на мальовничій церемонії у Санта-Барбарі в Каліфорнії. Пара познайомилася у січні дві тисячі двадцять другого року під час спільної роботи над альбомом Демі. Їхні стосунки дуже швидко переросли в романтичні, і в серпні того ж року вони публічно оголосили про свої стосунки. У грудні дві тисячі двадцять третього року Джордан зробив пропозицію руки й серця, підготувавши кімнату, наповнену квітами і виконавши для Демі оригінальну пісню. Церемонія відбулася у маєтку, розташованому на узбережжі Тихого океану. Демі обрала індивідуально пошиту сукню від Вів'єн Вествуд із корсетним ліфом і довгою фатою. Після церемонії вона переодяглася в іншу сукню, також від Вів'єн Вествуд, шовкову колону із перловими акцентами. На весіллі були присутні близько ста тридцяти п'яти гостей, серед них Джон Резник із Goo Goo Dolls, який виконав пісню Iris для першого танцю пари. І також була присутня Періс Гілтон, яка виступила у ролі діджея на вечірці після церемонії. Демі та Джордан продовжують підтримувати одне одного як у період творчості, так і в особистому житті. Звісно, ми вітаємо Демі Ловато із такою чудовою подією у її житті, проте дуже цікавить ваше відношення, чи впізнаєте ви Демі, як ви думаєте, що дійсно вона робила, як вам зміни Кріс Дженнер, як вам візуальні зміни Ліндсі Лохан? Пишіть свої думки в коментарях. І Крісі Тейген, звісно ж. Згідно з численними повідомленнями засобів масової інформації, Кайлі Дженнер висловила невдоволення щодо участі свого бойфренда Тімоті Шаламе у відвертих сценах у фільмах. Це питання стало особливо актуальним після того, як Гвінет Пелтроу, партнерка Тімоті Шаламе у фільмі «Марті Сюпрім», розповіла про їхню хімію та численні інтимні сцени у спільному інтерв'ю. Гвінет Пелтроу у інтерв'ю Vanity Fair зазначила, що у фільмі «Марті Сюпрім» вони із Тімоті Шаламе мають забагато інтимних сцен, що за повідомленнями викликало обурення у Кайлі. Судячи з чуток, Кайлі це сильно зачіпає. Інсайдери кажуть, цитата, Її бісить дивитись сцени, де Тімоті цілується з іншими дівчатами. Вона ревнує і навіть благає його відмовитися від подібних ролей. Кайлі нібито попросила Тімоті утриматися від участі у майбутніх інтимних сценах у фільмах, оскільки це викликає у неї дискомфорт. Також інсайдери повідомляють, що саме ця тема стала найбільшим моментом напруги у їхніх стосунках з моменту початку їхніх відносин у дві тисячі двадцять третьому році, оскільки Тімоті відомий своєю готовністю до емоційно та фізично відвертих ролей, що є частиною його акторського підходу. Тепер же Кайлі боїться, що Тімоті втече від неї, якщо продовжить зніматися у подібних сценах. За чутками актор пояснив, що це просто робота. Тим не менш, Кайлі наполягає, щоб Тімоті зовсім не знімався у подібних сценах. Я думаю, що це абсолютно неможливо, а близькі до Тімоті люди визнають, що ревнощі Кайлі можуть його просто-напросто відштовхнути. Наразі невідомо, як це вплине на майбутні ролі Тімоті Шаламе. Я думаю, що ніяким чином, тому що йому обирати, які ролі він буде виконувати, і на їхні стосунки загалом. Ні Кайлі, ні Тімоті публічно не коментували ці повідомлення. Я думаю, що це просто новий вкид для того, аби підтримувати в інформаційному просторі їхні імена і розмови про їхню пару. Ну що ж, дуже драматична ситуація зараз відбувається довкола ютуберки The Wizard Liz, справжнє ім'я дівчини Ліз Джабраліова. Вона повідомила, що її наречений, також ютубер Landon Nickerson, зрадив їй, і це в той час, коли вона перебуває на четвертому місяці вагітності. Ліз не стала приховувати ніяку інформацію, вона чесно зізналася, вона прямо вийшла у сторіс двадцять сьомого травня і розповіла все, як є, зробивши максимально боляче для нього і дуже гідно і красиво для себе. Вона опублікувала серію дуже емоційних сторіс в Інстаграм і розповіла, що дізналася про зраду Landon через його таємний обліковий запис у Снепчаті. Інша дівчина, з якою він спілкувався, передала докази її подрузі. Це стало шоком для Ліз, особливо враховуючи, що кілька днів до цього Landon був з нею у Лондоні, висловлюючи свою любов, і навіть написав книгу, присвячену їй. Ліз також зазначила, що Landon назвав їхні стосунки фейковими, хоча вони жили разом, а вона чекала на дитину. Цитата. «Я ніколи не вигадуватиму хибні історії заради соціальних мереж. Я ніколи не проповідуватиму те, чому сама не слідую. Landon вирішив завести обліковий запис у Snapchat і написати дівчині, щоб зустрітися. Він щойно був зі мною у Лондоні, написав цілу книгу про те, як сильно він любить мене. І ось ця жінка написала моїй подрузі, і сьогодні вона показала нам докази. Він назвав наші відносини фейковими у той час, як мої коти знаходяться з ним у Далласі, весь мій одяг у нашій квартирі і Ах так, я вагітна, вже на четвертому місяці. Він каже, що йому дуже шкода, але, чесно кажучи, я відчуваю, ніби зовсім його не знала. Я почуваюся безглуздо через те, що ігнорувала знаки і сни, які в мене були. Я навіть розповідала йому про них, а він називав мене божевільною. Слухайте свою інтуїцію, дівчата. Чоловіки хочуть правити світом, але навіть не можуть контролювати своє бажання. Це слабкість. Чоловік, який не може контролювати своє бажання, ніколи не зможе бути лідером. Я абсолютно спустошена та шокована. Мої хейтери можуть радіти. Ха-ха, так смішно, але в результаті сміятимуся останньою я. Він втратив все, а я знайшла все. Слава Богу. Хочу нагадати, що Ліз зараз на четвертому місяці вагітності. Вона вирішила розірвати заручини і оголосила про намір продати обручку вартістю близько ста тисяч доларів, а виручені кошти пожертвувати одиноким матерям. Наречений Ліз опублікував наступну історію і одразу ж її видалив. Він написав: «Я не створював обліковий запис, щоб комусь написати. Я просто відкрив додаток, який у мене вже був багато років, і написав людині з минулого. Так, це було слабко і неправильно. Наш шлюб технічно не є законним, але вона моя дружина, так що він фіктивний у якомусь сенсі, але реальний у всьому іншому. Відправив пару повідомлень, одразу відчув себе погано, не мав цього робити, визнаю». Потім після цього він видалив це повідомлення. Інтернет-спільнота активно зараз підтримує Ліз, її дуже сильно люблять у інтернеті, висловлюють обурення, звісно ж, вчинком Landon. Landon просто зараз знищують у коментарях. Багато користувачів висловили шок, співчуття. Вони назвали ситуацію жахливою історією. Вони жалкують, що Ліз зараз у такому положенні, але тішаться тим, що вона знайшла в собі сили чесно розповісти про все. Фанати Ліз її максимально підтримують. Дівчина відома своїми порадами щодо самоповаги, саморозвитку. Вона продемонструвала силу і рішучість, прийнявши складне рішення у такий важкий період. При цьому фанати Ліз висувають теорію, що Landon знав, хто вона така, і спеціально втерся до неї у довіру, вирішивши стати майбутнім батьком її дитини і принизивши її у такий спосіб, і показати всьому світові, що ваша головна королева афірмацій, самоповаги та любові до себе у результаті є розлученою жінкою із дитиною. Також повідомляють, що в них якась дуже дивна історія знайомства, можливо, він навіть її сталкерив. За словами Ліз, вони із Landon познайомилися через Інстаграм близько чотирьох років тому, обговорюючи книгу. Через рік вони випадково зустрілися в аеропорту Афін, що стало початком їхніх романтичних стосунків. Ліз стверджує, що на момент знайомства вони обидва були вільні від стосунків, однак деякі користувачі Reddit висувають теорії, вказують на можливі невідповідності у її розповіді, згадуючи попереднє відео, де вона нібито говорила про спілкування із Landon під час перебування у інших стосунках. З'явилися також у Тіктоці зараз багато відео, у яких користувачі звинувачують Landon Нікерсона у нав'язливій поведінці щодо Ліз, кажуть, що він був сталкером.
Ну і взагалі вони були разом лише десять місяців, і він так себе жахливо повів. У фанатів дівчини розривається серце, вони його просто зараз ненавидять. Тому єдиний висновок: дівчата, завжди, завжди обирайте себе. Ну і наостанок давайте поговоримо про новий серіал про Гаррі Поттера. Уже стало відомо, що в майбутньому серіалі ейч бі о головні ролі виконають наступні молоді британські актори. Гаррі Поттера зіграє Домінік Маклафлін, це шотландський актор, який раніше знімався у виставі «Макбет» разом із Індірою Вармою та Рейфом Файнсом, а також у фільмі «Grow» і серіалі бі бі сі Gifted. Герміону Грейнджер зіграє Арабелла Стентон, актриса із Лондона, відома за роллю Матильди у мюзиклі «Matilda the Musical» на Вест-Енді і участю у мюзиклі Starlight Express. Ну а Рона Візлі зіграє Аластер Стаут, для якого ця роль стане дебютом на екрані. Раніше він знімався лише в рекламній кампанії для бренду Альберт Бартлетт. Кастинг тривав із вересня дві тисячі двадцять четвертого році, в ньому взяли участь понад тридцять тисяч дітей з усього світу. Шоуранером серіалу стала Франческа Гардінер, а режисером Марк Майлот. Ми вже не вперше обговорюємо <laughs> серіал по Гаррі Поттеру. Очікується, що кожен сезон буде присвячений окремій книзі із серії Джоан Роулінг, а прем'єра запланована на дві тисячі двадцять шостий рік. Нагадаю, що також у серіалі знімуться Джон Літгоу, він зіграє роль Альбуса Дамблдора, Джанет Макгір зіграє Мінерву МакГонагал, Нік Фрост Рубеуса Гегріда та Папа Есьєду зіграє Северуса Снейпа. Хоча кастинг викликав у коментарях певні суперечки, зокрема щодо вибору акторки на роль Герміони, не всім сподобався її колір шкіри, проте багато фанатів підтримали новий склад та з нетерпінням чекають на адаптацію, яка обіцяє бути навіть ближчою до оригінальних книг. Друзі, як вам каст? Що думаєте? Як вам Герміона? <laughs> Ну що ж, на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Мені дуже приємно. Особлива вдячність і подяка спонсорам каналу. Це для вас. Ну і давайте не забувайте про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. Друзі, не забувайте донатити лише у перевірені збори. Це дуже-дуже-дуже важливо. Навіть маленькі збори рятують життя наших титанів, наших захисників і захисниць. І також прошу вас не забувати про підтримку наших безхатніх друзів гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах. Ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. А ми скоро побачимося в новому відео. Буду чекати на нашу наступну зустріч. Bye-bye! Бережіть себе та своїх рідних.